Привіт, це канал Reaction Agency, і я не вивчив, як привітатися литовською Shame on me.
Сьогодні ми будемо дивитися представника, якого Литва відправляє на Євробачення двадцять двадцять три.
Ох, я трошки такий уперед, я не знаю, як це сказати, так, у передчутті.
У передчутті
Про Литву я можу сказати лише те, що за останні а, багато років, навіть візьмемо там десять, дванадцять, тринадцять років, дуже мало було виконавців, які б мені сподобалися.
дуже багато.
Із а, більш-менш старих я можу виділити лише одного виконавця, це Саша Сон, від якого у мене й досі йдуть мурахи, коли я слухаю цю пісню.
If you really love, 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 you say you love, really love, then show that love.
Просто неймовірна, крута пісня. Усе інше от до The Roop, які показали, що у Литві реально є прикольний entertainment, які показали, що у Литві є не тільки пісні, музика, але є гумор, креативність і, ну, все інше.
Ну так, а я відхватую кожен рік від Литви, навіть коли була Моніка Лю.
Sukasi yra tu galvoje momentai, bėga, bėga ten, kur ir tu.
Мені, в принципі, сподобалась пісня, але я казала про те, що мені там щось не так, але все, все, літовці мене...
Цьогоріч Литва відправляє на Євробачення виконавицю теж Моніку, але Моніку я не прочитаю прізвище.
Я теж не буду...
Пісня називається Stay.
Знову якісь любовні балади.
А, ну, я дуже сподіваюся, що ні.
Ну що з вами таке? Чому ви говорите, як дешеві шльондри?
Давайте подивимось так, відреагуємо. Ви не забувайте про оце. І, ну, і заходьте в коментарі, поспілкуємося. А ми поки що давайте погнали.
Я поки буду готуватися <laughs> морально.
Поїхали, поїхали. Литовською.
Дякую.
Дякую.
I've carried sadness with me.
Ага, ні.
I hid it well since sixteen.
Ну,
Ну, хоча б там.
рядок за рядком.
And all the crying, all the fighting, it kept putting out the fire that burned so bright within me.
As I look back through all these years to broken dreams, disguising fear, being
А це лосіни?
Угу.
someone that I'm really not. Just stay with me. My heart is bleeding. I need your healing. Wait for me.
Мелодія мені подобається.
Мені вокал подобається.
To love someone like me.
О! Трохи, трохи двіжовості.
Це не The Mamas. <laughs>
My heart is beating. Finally, my heart is beating. I took it all on myself.
А, дуже добре вона з вокалом, ну, грає вокалом.
Та, та.
Мені подобаються мелізми, ну, дуже класно.
All the bitterness of failure. To find
Ну і те, що я обожнюю, ці багатоголосся. М! Вставочки.
Е, Шматочки госпелу тебе завжди ціпляють.
Це, це просто, це мій краш, я музичний.
Блін, вокал в неї дуже класний.
Я б не сказав, вона дуже класно ним володіє.
Мені. Та.
someone like me.
Але сам вокал дуже... М- я міг би сплутати.
Ні, в неї є унікальність.
Ну, я якось не, не, не вловлюю.
Ні, є.
Ну, це, це не важливо насправді. У когось був такий.
Мгм, Було, було.
У когось було таке. Стали в коло і камера оце. Це у когось був такий прийом. Оце мені подобається. Ця частина мені дуже подобається. І оце фон. Вау!
Угу.
Вау! Це дуже круто.
М.
Що, ти бачила?
Бачила, і що?
Знову, в мене знову неоднорідне відчуття від пісні, від Литви.
Зараз, зараз моя голова, моя голова розірветься.
Я хочу чогось більш жвавого, хоча коли вона виходить на приспів, це так прям і музика додає, і, ну, беки додають, і ти такий, так, це класно звучить, і вокально вона це дуже красиво робить.
Але оцей от початок, я розумію, це текст, це вайб, це посил. Я розумію, але в мене зараз, ну, мені важко зараз сприймати сумні пісні з важкими якимись такими емоціями. Мені важко.
Сука, аж трясет.
Тому мені це не хочеться сприймати. Хоча от друга половина пісні – клас. Мені подобається.
Загально, якщо взяти всю пісню цілком, а, враховуючи і вокал, і мелодію, і манеру виконання, і багатоголосся, і постановку, і структуру пісні. Загалом усе, в принципі, дуже класне.
Дуже якісно.
Чи у мене є претензії до самої пісні? Та ні. Мені і вступ подобається.
With me. I hit it well since sixteen.
Мені дуже подобається оце перемішування литовської і англійської мови. Це не нове, але це класно.
Та, ми завжди наголошуємо на тому, що використання рідної мови – це дуже плюсик до, для виконавця на Євробаченні.
От. Але що мені не дає от сказати вау, там супер, круто. Ну не знаю. От я не можу знайти, я не можу знайти цій пісні мінус.
Треба переслухати.
Вона мені подобається, але не має вау-ефекту.
В ній...
Можливо, його а, треба досягти номером. Можливо, просто а, Литва хоче прийти, заспівати класну пісню, добре виступити, не обов'язково навіть там якось яскраво запам'ятатись і піти. Якщо так, то це ідеальна пісня.
Ах ти ж падло!
В мене немає такого враження. В мене враження, що вони намагаються вибитися в лідери, а може й в переможці. Але з такими піснями це не спрацьовує.
Ну, з цією піснею дуже важко буде ви-, ви-, вирватися в переможці, не тому, що пісня погана, тому що дуже багато конкурентів і вони дуже яскраві цього року.
Так, так. Є інші. Так, так, так. І всі яскраві.
Тому, ну, чи буду я вболівати за Литву? Так, я буду вболівати за Литву.
Мені, ну, я, мені здається, вони будуть в фіналі, але...
Хоча для мене було б дуже добре, якби Литва перемогла е- <laughs> Євробачення цього року, я б, я був би дуже щасливий.
А ми дякуємо вам за те, що ви подивились це відео, розділили цю реакцію з нами. Напишіть, будь ласка, свої враження, чи подобається вам ця пісня, чи якось вона вас зачіпає. Можливо, це я, знову ж таки, чувства фігня, яка нічого не розуміє. Напишіть свої враження.
I pronounce you ridiculous.
Та, і не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайки і натискати дзвоник, тому що це буде вам повідомляти, коли в нас виходять наступні відео, а їх ще попереду дуже багато.
Та і про минулі не забувайте, будь ласка, запрошуємо.
Так. Бувайте!